Всім привіт! Так склалося, що випуск усіх новинок, які ми готові були запустити у виробництво ще у 2022 році, прийшлось відкласти на 2 довгих роки. Тому в цьому сезоні наш асортимент дуже суттєво розширився багатьма новими видами насадочних бойлів. І я думаю, що багато хто з вас дещо заплутався серед численних наших новинок і ноу-хау. Тому зараз я дуже стисло розповім про наші нові насадочні бойли, про те, чим вони відрізняються один від одного. Більш докладні відео є окремо про кожен з цих видів бойлів, і ви можете подивитись його на нашому YouTube каналі. Бойли флюороактив – це тонучий донний насадочний бойл з підвищеною швидкістю розчинення і додатковим флюороефектом. В процесі розчинення цього бойлу навколо нього створюється яскрава зелена або яскрава рожева хмаринки, які є додатковим чинником, який приваблює увагу риби до цих бойлів. Їх ми випускаємо у розмірі 8, 10, 12, 16 і 20 мм. І всього 12 ароматів, 6 з флюорозеленим ефектом і 6 з флюоророжевим ефектом. Наше ноу-хау, розчинні амінопопапи, ми випускаємо вже шостий рік. І ось тепер черга нарешті дійшла і до розчинних вафтерсів. Ці бойли дуже активно залучають увагу риби за рахунок одразу декількох приваблюючих факторів. Це активне виділення у воду, що оточує бойл, приваблюючих речовин, що входять до складу приманки. Це особлива презентація за рахунок того, що цей бойл плаває. І анімаційний ефект, який виникає за рахунок постійного відділення від цих бойлів маленьких частинок в процесі розчинення. Більшість із них підіймається вгору, а частина осідає на дно поряд із бойлом, створюючи навколо нього своєрідний аналог ПВА-стіку. Розчинні вафтерси ми випускаємо у 6 ароматах і ще додатково В чотирьох ароматах з додатковим флюороефектом. По два аромати з зеленим і з рожевим флюороефектом. Для того, щоб вам простіше було підібрати ці бойли під розмір використовуємих вами гачків, ми випускаємо їх у розмірі 10, 12 та 14 мм. Насадочні бойли Тандем – це двошарові бойли. Варений насадочний 14-мм бойл обгорнутий у оболонку з розчинного насадочного бойлу, завдяки якій загальний діаметр бойлу на початковому етапі складає 20 мм. Ці бойли активно працюють на першому етапі після закидання, поки йде процес розчинення оболонки і відповідна активна віддача у воду приваблюючих речовин, що входять до складу бойлу. Але після розчинення оболонки нема необхідності одразу виконувати негайне перезакидання, тому що після повного розчинення оболонки на волосі залишається 14-мм варений насадочний бойл. Таким чином, використовуючи ці бойли, ви можете спокійно ловити і вдень, і вночі, не витрачаючи час на часті перезакидання і одночасно зберігаючи можливість отримати клювання, тому що навіть після того, як закінчиться найактивніша фаза роботи цього бойлу і розчиниться оболонка, на волосі залишиться варений бойл. От. Ну і також ці бойли ми вирішили випустити і у форматі вафтерсів. Вафтерси Тандем – це варений нерозчинний вафтерс, обгорнутий в оболонку з розчинного вафтерсу. Таким чином, ці приманки дуже активно працюють, поки йде процес розчинення оболонки і залучення риби, як за рахунок презентації, так і анімаційного ефекту, так і віддачі активної в процесі розчинення бойлу тих приваблюючих речовин, які входять до його складу.
Ці бойли ми випускаємо у 8 ароматах.
І у двох розмірах. Це 8-мм варений вафтерс в оболонці з загальним діаметром 16 мм і варений вафтерс 10 мм в оболонці, завдяки якій його початковий діаметр складає 20 мм. Баланси інь-янь – це двокольорові насадки, які приблизно наполовину складаються із тонучого насадочного бойлу, а решта їх складається із яскраво забарвленого поп апу. Ці Приманки ми випускаємо у декількох розмірів від 8 до 14 мм. Їх плавучість і відповідно підйомну силу можна легко змінювати, підрізаючи або тонучу, або плаваючу частину бойлу. Таким чином, використовуючи один і той самий бойл, ви можете отримати будь-яку презентацію насадки, від і насадка, і бойл лежать на дні, до насадка і бойл підведені на висоту огруження повідця. Ну, всього цих бойлів 9 ароматів. Докладне відео і розповідь про ці аромати ви можете подивитися в окремому відео, яке є на нашому YouTube каналі. От. Ну і нещодавно ми ці приманки випустили ще й у розчинному варіанті. Тут теж двокольоровий бойл, який складається приблизно наполовину із розчинного тонучого бойлу, а решта його виконана із нашого ноу-хау розчинного аміна поп-апу. Ці приманки працюють ще активніше, ніж звичайні баланси Інь•Янь за рахунок розчинення, яке і підвищує швидкість віддачі бойлом у воду тих приваблюючих речовин, що входять до його складу, і ще й за рахунок розчинення виникає своєрідний анімаційний ефект, про який я вже багато разів розказував, від руху тих частинок, що відділяються від бойлу. Ну і тут також, як і з вафтерсами розчинними, з бойлами тандем, частина цяточок, які відділяються від бойлу, осідає поряд з ним, створюючи теж навколо бойлу своєрідний аналог ПВА стіку. От. Ну і до складу усіх цих видів приманок, про які я розповів, входить велика кількість спеціально підібраних приваблюючих речовин, зокрема вільних амінокислот, які дуже активно приваблюють рибу, впливаючи на її хеморецепторну систему, і завдяки яким бойли можуть працювати не тільки вдень, коли працює їх візуальні приваблюючі фактори, такі як анімація, презентація і яскраве забарвлення, але й вночі, коли залишається тільки цей фактор впливу на хеморецепторну систему риби. Ось коротко те, що я хотів розповісти про наші приманки. Ще раз наголошую, що докладне окреме відео про кожне з цих приманок ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео про наступні новинки. Всім пока!